А я вам казав, я казав вам недавно, ще плюс 17% у Рівному подорожчали однокімнатні квартири. І щоб ви собі розуміли, це тільки за рік, і це ще не є самий-самий верх, який може бути. Вони далі продовжують дорожчати. Причин для цього є дуже-дуже багато. Одною з причин здорожчання є, звичайно, те, що без бомбосховища будинок уже не приймуть в експлуатацію. Має бути обов'язково бомбосховище, безпечне, якісне, з армованого бетону. Все має бути зроблено по технології. Другий фактор — це є, звичайно, те, що дуже сильно здорожчали будматеріали. Ви самі це бачите, сильно все подорожчало, багато було матеріалів українських. Зараз вони перейшли, ці матеріали везуть з Європи, що теж здорожчало. Плюс нема майстрів, нема робочих, багато факторів є для цього. І попит, звичайно, є високий попит. Так що висновок такий: якщо ви шукали житло, я думаю, що зараз саме час його придбати, поки ціни не на піку, бо тому що ціни потім на житло будуть, як і в Європі. Уже говорять, що ціни можуть вирости навіть на 100-150%. Тобто квартира, яка коштувала 50, може коштувати навіть там 120 тисяч доларів, щоб ви собі розуміли. Бо тому що ціни будуть в Україні європейські. Ми рухаємося в Європу, тому ціни будуть у нас європейські. Якось так. Що думаєте взагалі?